Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Російсько-окупаційні війська продовжують збройні провокації проти Збройних сил України. З початку доби ворог п'ятдесят чотири рази відкривав вогонь по опорних пунктах українських захисників. Епіцентром вогневого протистояння залишається Приморський напрямок. Так, з мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів ворог бив по захисниках Красногорівки. З мінометів сто двадцятого калібру та гранатометів обстрілював опорні пункти в районі Новотроїцького. Позиції поблизу Березового противник накривав вогнем вісімдесятидвохміліметрових мінометів, а в районі Гнутового – автоматичних гранатометів та кулеметів великих калібрів. Озброєння бойової машини піхоти, протитанкові гранатомети та кулемети великих калібрів ворог застосовував під Водяним та Мар'їнкою, а стрілецьку зброю поруч Широкиного. З озброєння бронетранспортерів та гранатометів ворог вів вогонь по опорних пунктах під Чермаликом, а з озброєння бойової машини піхоти та кулеметів великих калібрів обстрілював морських піхотинців поруч Павлополя. На Донецькому напрямку з мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів противник вів вогонь по позиціях в районі Авдіївки. Оборонців Верхньоторецького обстрілював з гранатометів та вісімдесятидвохміліметрових мінометів, а захисників шахти Бутівка з великокаліберних кулеметів. Наші позиції в районі населеного пункту Зайцеве обстріляв з протитанкових гранатометів та стрілецької зброї. Поблизу шахти Бутівка та Авдіївки діяли ворожі снайпери. На Луганському напрямку вогнем артилерії калібру сто двадцять два міліметри, мінометів сто двадцятого та вісімдесят другого калібру, гранатометів та великокаліберних кулеметів підрозділ російсько-окупаційних військ накривали позиції поблизу населеного пункту Новотошківське. По опорних пунктах під Кримським противник застосовував артилерію калібром сто двадцять два міліметри, гранатомети та вісімдесятидвохміліметрові міномети. По захисниках населеного пункту Старий Айдар ворог гатив зі ста двадцятиміліметрових мінометів, а по оборонцях Новоолександрівки з протитанкового ракетного комплексу. Гранатомети різних систем та кулемети великих калібрів застосовував під Новозванівкою. З кулеметів великих калібрів та стрілецької зброї противник бив по позиціях поруч населеного пункту Жовте. В окремих випадках, коли виникала безпосередня загроза життю і здоров'ю військовослужбовців, командири приймали рішення на адекватне відкриття вогню у відповідь. За минулу добу двоє українських воїнів загинули. Ще четверо військовослужбовців отримали поранення.